Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – яких свійських тварин вирощують у рідному краї. Прочитайте, будь ласка, слова першого рядка і визначте, яке слово зайве. Так, це корова, але залишимо ми тільки це слово. Прочитайте слова другого рядка. Визначте зайве слово. Так, це коза. І, будь ласка, прочитайте слова третього рядка. І яке слово зайве? Так, це вівця. Прочитайте ще раз ці слова і скажіть, до якої групи тварин відносяться ці тварини. Так, вони належать до свійських тварин. Зараз відкриваємо підручник на сторінці вісімдесят шість, знаходимо текст і прочитайте його уважно. Пауза, читаємо. І так, пригадайте, яких тварин ми називаємо свійськими. Наведіть приклади свійських тварин. Як мають люди доглядати за тваринами? Де утримують тварин? Добре. Зараз ми пригадаємо і порівняємо, чим дикі тварини і свійські різняться і чим схожі. Перед вами два овали. Синій овал буде означати свійських тварин, а зелений – диких тварин. Ви бачите, що ці овали збігаються, да, в одному місці, перетин у них є. І от сюди ми запишемо ці ознаки, за якими вони схожі. Що ж однаково у всіх тварин? Ну, по-перше, вони народжуються, вони дихають, харчуються, розмножуються і помирають. Це відноситься і до свійських тварин, і до диких тварин. А як же розрізнити свійських тварин від диких? Свійські тварини живуть на фермах, у будках, у клітках, у хлівах, у будинках. Годують і доглядають за ними люди.
А от дикі тварини живуть у лісах, степах, луках, селяться у норах, дуплах, живуть і у воді, у гніздах. І їм доводиться самостійно шукати їжу і самостійно будувати собі житло. А зараз ми з вами опинилися на бабусиному подвір'ї. Розгляньте, будь ласка, уважно малюночок і назвіть, які тварини живуть у бабусі. Так, це і корова, і вівця, і свиня, півень, курка, гусь, коза, собака і кіт. Назвіть тварин, які дають нам молоко. А у яких тварин є пір'я? Які тварини мають роги? А хто приносить нам яйця? Хто з них харчується лише травою? А які плавають у воді? А у яких тварин гладенька та коротка шерсть? І знов звертаємося до підручника. Розкажіть, будь ласка, де утримують цих тварин і чим їх годують? Наприклад, перше – це курка. Курка живе у курятнику. Це третій малюночок ліворуч. І чим курку годують? Зернятками, травичку дають їй. Розкажіть так само про інших тварин. Де утримують козу, чим її годують, кроля і коня. Тепер прочитайте текст. Ой, кашель, кашель. Так, ну і тепер розкажіть, де випасають корів, коней, овець, чим їх годують узимку. От ви бачите на світлинах якраз, як заготовляють корм на зиму. Де вирощують свійських птахів і як їх годують.
І так перед вами собака. Собака був першою твариною, прирученою людиною. Ці тварини завжди тримались неподалік житла людини, чекаючи їжі. І з того часу люди розводили собак, використовуючи їх з різною господарською метою. У світі налічується понад чотириста порід собак. У наші дні спеціалісти виводять собак слухняних, лагідних порід, зручних для утримування вдома. Є собаки-поводирі для незрячих людей, є службові собаки, які служать і у поліції, на кордоні, є собаки їздові, є охоронці, є декоративні. А зараз про цю тварину буде у нас вікторина. Хто відповідь знає, нехай називає. Які вона частини тіла має? Як їсти хоче, що жує? А як голос подає? От скажіть мені, малята, як у собаки назвати тата? А хто мені може сказати, як у собаки дитинча назвати? Яку користь для людини приносить ця тварина? А як собаку називати? Які їй клички можна дати? А у кого вдома з вас є собака? Розкажіть про свою, про свого улюбленця. А чи знаєте, яка свійська тварина була приручена людиною ще, от, як і собака? Так, це, дітки, кінь. Десь п'ять тисяч років тому людина приручила дикого коня Тарпана, ось він перед вами. На жаль, предків свійських коней вже немає на землі. От ви можете подивитися тільки от на малюнку. Їх винищили люди. Коні надзвичайно корисні для людей. Їх використовують як робочу силу для перевезення вантажів і людей, для роботи на полях. А спеціально виведені породи коней використовують на спортивних змаганнях, а також в армії. Всього відомо близько двохсот порід.
В той самий час свійськими стали кури і качки, які дають і м'ясо, і яйця, пух, перо. Оберіть, е, да, яка тварина зараз, ви бачите, на сторінці вісімдесят сім е, є. Яка це тварина? Так, це індик, правильно. І так, оберіть ознаки, які має зображена тварина. І так, вона дика тварина? Ні, вона не дика тварина, свійська, тому ми дика тварина, пробачте, закриваємо. Живе в лісі? Ні, не живе в лісі, а живе в курнику. Живе на даху? Ні. Використовують хутро? Ну, звичайно, ні. Використовують м'ясо, яйця. Так, і вона свійська тварина. А зараз математична розминка. Будьте уважні. У чорної кицьки десять кошенят, четверо сірих, а серед решти порівну рудих і чорних. Скільки чорних кошенят у кицьки? Думайте. І так, скільки ж? Чорних троє кошенят. Ось вони. У кімнаті на кожній стіні по два комарі. Скільки комарів у кімнаті, думаєте? І так, скільки у вас вийшло? Ось вам відповідь. Вісім комарів. Ну, а зараз відкриваємо зошити на сторінці сорок дев'ять. Яких свійських тварин розводять там, де ти живеш? Розфарбуйте їх.
І пропоную вам також у вільний час зробити практичну роботу. За зразком чи власним задумом виготовте свійських тварин з пластиліну і жолудів. Опис є у підручнику, я зупинятися на цьому не буду, прочитаєте уважно і можете зробити. І зробимо висновок з вами. Корови, коні, вівці, свині, кури, гуси, качки, індики – свійські тварини, які потребують догляду. Вони дають людям продукти харчування. Розкажіть, будь ласка, чи сподобався вам урок, що нового ви дізналися, чи все було вам зрозуміло. І на сьогодні все. До побачення.